Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі дитячого харчування лікаря з Харкова Яловчука. І сьогодні ми обговоримо таку проблему, як страхи мам дітей у віці першого році життя, особливо першого півріччя життя, щодо їх ваги та їх надбавок у вазі кожного місяця, надмірних страхів. Коли ці питання з'являються? По-перше, ці проблеми, ці страхи з'являються, коли є тривалі проблеми з харчуванням цих дітей, чи ці діти дійсно не так набавляють у вазі, як того хотілося тим мамам щодо тих чи інших якихось вікових норм. І давайте спочатку розберемося. Перше. Якщо дитина не має проблем з грудним вигодовуванням, а вона, відповідно, не дуже добре набирає у вазі, то тут потрібно чи виключити, чи скоректувати якесь несприймання лактози вікове, що часто буває у дітей перших місяців життя. І у цьому випадку часто бувають якісь дитячі кольки, рідкий стіл, якийсь неспокій дитини та скоректувати ферментами лактази. Чи якщо все спокійно у поведінці дитини, тут потрібно працювати з мамою щодо встановлення у дитини позитивного умовного рефлексу щодо грудного вигодовування, тобто якісь проблеми є з технікою годування, і тоді молока буде більше, і дитина буде добре набирати у вазі. Другий випадок. Якщо дитина годується з пляшечки сумішшю і в неї не дуже задовільні такі надбавки у вазі, то тут треба шукати, чи таке питання, чи може дитина не адаптована до суміші, яку застосовує, і тут будуть якісь симптоми несприймання цієї суміші з, з боку шлунково-кишкового тракту дитини, тож саме рідкий стул, неспокій, кольки, і тут треба за допомогою лікаря підібрати якусь лікувальну суміш, і дитина тоді буде добре набирати у вазі. А якщо цих проблем немає, то ще знову з цим же самим лікарем розібрати, скільки дитині потрібно за добу з'їдати тієї суміші. Але ми сьогодні більш щільно обговоримо інше питання. І питання щодо дітей, у яких є проблеми з годуваннями грудьми чи з пляшечками. І, звісно, в таких дітей, коли більше місяця такі діти е, обмежено їдять, вони відвертаються від грудей чи від пляшечки, мами намагаються їх нагодувати під час уві сні чи якимись силоміцькими якимись засобами. І у цих дітей, коли ця проблема більше місяця, звісно, мама буде, кожна мама буде хвилюватися щодо їх ваги. І нагадаю, що такі діти, у яких такі, як ми тільки що обумовлювали, проблеми з годуванням тривають більше місяця, таких дітей є, це називається малюковою анорексією чи за сучасною медичною термінологією синдром Ерфі, синдром обмеженого чи вибіркового годування. Це суто психологічна проблема, і її таки треба коректувати. І ось що робити з такими дітей. Бо таких дітей, коли мама силоміць намагається якось нагодувати, повторюю, в них дійсно є проблеми з вагою. І мами намагаються найчастіше їх і зважувати. Вже з'являються покупні ваги для малюків, беруть їх в оренду, чи щойно кожного дня йдуть з цим малюком на звичайні напольні ваги, які мають багато похибок. Але мені показують ці мами такі великі зошити, такі великі грозбухи з записами дитини, її ваги кожного дня і записи сики суміші вона з'їдає кожного дня за декілька місяців. Ми ці зошити потім викидаємо. Але це проблема є. Це проблема чому? Бо коли мама надмірно е, свою увагу звертає за вагу дитини, в неї це підтримує її тривожність, її тривожність, її страхи, і це неусвідомлення призводить до додаткових насильницьких дій до годувань дитини. Мати живе від годування до годування, і кожне годування для неї як бій з тою дитиною за, за цю пляшечку чи за грудне вигодовування, бо дитина відвертається і важко її нагодувати. І от ці страхи щодо ваги цього немовляти, вони тільки погіршують цю ситуацію. Але, по-перше, я нагадаю, що вага дійсно є досить об'єктивним показником, який характеризує стан здоров'я дитини, особливо на першому році життя, особливо протягом перших шести-семи місяців життя. І ця вага – це показник не тільки загального стану здоров'я такого, як сказав, але і показник енергетичних можливостей до подальшого розвитку дитини у моториці, у інших лініях розвитку, і її такі енергетичні її запаси, енергетичні можливості щодо навчання до прикорму, щоб посильно вже їсти, чи вже вона не зможе їсти якісь більші порції твердої їжі, чи більші порції тої ж суміші з пляшечки, чи того ж грудного вигодовування. Тобто її може бути з дефіцитом ваги, який може набуватися при цій проблемі, їй може сил просто не хватати. Тому вага – це важний показник, але надмірне, повторюю, зважування – це хибна така помилка, з якою ми поборемося. І спочатку, щоб пояснити цю проблему, давайте розставимо отак крапки над «і». Діти першого півріччя життя, діти першого року життя дійсно можуть трохи тіряти вагу, Якщо вони захворіли на якісь інфекційно-запальні захворювання з достатньо важким перебігом, тривалий перебіг підвищеної температури вже декілька днів, якась О Р З з задишкою, діарея десять разів чи більше, і ми бачимо, це буде корелювати дуже такий в'ялий стан дитини, вона дуже в'яла, слабка між годуванням, між спанням різним, буде це коливатися з втратою десь ваги до п'ятисот грамів, там триста грамів може. Але коли вона вилікується, коли вона видужає, вона поступово їжу, звісно, у вазі буде, звісно, набирати. Це стосується і дітей без проблем у годуванні, і дітей з ЕРФІД, у яких, яких тривалі вже період часу є труднощі із годуваннями. А якщо дитина з ЕРФІД, з малюковою анорексією, цими проблемами тривалими у харчуванні, вона здорова, у неї вага може коливатися, якщо її зважувати щодо кожного дня, може коливатися у межах там двохсот грамів. сто грам менше, двісті грам менше, плюс знову сто-двісті грам. Отак воно і буде. Не буде до п'ятисот грамів. У мене у досвідом була одна дитина, яка втратила з ЕРФІД синдромом. Ця дитина була п'яти місяців, яка втратила до кілограму свої маси тіла протягом місяця. Але там яка була проблема? Там після О Р З з'явився такий дебют муковісцидозу, дуже серйозного такого генетичного, такого внутрішньоутробного захворювання. І воно просто дебютувало, і дитина значно втратила. Діагноз встановили чуть пізніше, бо було мало симптома, не дуже такі яркі були показники. Тобто дитина ця втратила, бо в неї було серйозне внутрішнє захворювання внутрішніх органів, зокрема підшлункової залози. А взагалі діти з ЕРФІД – це здорові діти. Це здорові діти, і вони не будуть так втрачати. Тобто, я повторюю, не потрібно боятися цих важелей. Діти з ЕРФІД не втрачають у вазі, бо мама завдяки різним силоміцьким діям під час годування, чи під час сну, чи під час проштовху, чи пляшечку, чи груди дитини силомиць якось, вона якийсь мінімальний об'єм їжі для дитини забезпечує. Так, це не буде дев'ятсот потрібних мілілітрів, це може бути і п'ятсот мілілітрів, і шістсот мілілітрів, але дитина буде стояти у вазі, ну, плюс-мінус там сто-двісті грамів десь так буде. Тобто вона буде активна. Погано, коли така дитина буде в'яла та сонлива поміж сну, а коли вона достатньо активна, як зазвичай кожного дня, тут за вагу їй не потрібно ніяк хвилюватися, вона буде стояти на місці. Але Вона й не буде е, набирати у вазі. Вони, такі діти з ЕРФІД, вони можуть на недостатньому харчуванні навіть і набирати вагу за місяць двісті-триста грам, хтось і чотириста грам, але це недостатньо. І, звичайно, протягом декількох місяців в них буде формуватися, може, досить суттєвий дефіцит у вазі. От тоді вже і буде дефіцит ваги чи білково-енергетична якась недостатність за сучасною діагностикою. І це дефіцит цієї ваги нам, звісно, буде заважати навчати дитину їсти прикорм, навчати дитину відновлювати свої вимоги, свої побажання щодо їжі. Тобто, щоб вона знову повернулася з позитивною рефлексією до грудного вигодовування чи вигодовування з пляшечки, чи до прикорму. І тут потрібно вибрати якусь таку собі стратегію. Тому що я хочу вам довести у висновку цього відео. Не потрібно зважувати дитину кожного разу, коли в неї тривалі такі проблеми з годуванням. Від того, як часто ви її зважуєте, вона не набавить у вазі, вона не буде добре їсти. Ця проблема залишиться, і цей страх буде маму підтримувати і підтримувати проблему. Але якщо ми почнемо працювати з дитиною, поступово відновимо її відношення, позитивне відношення до самих годувань, то з часом, звісно, ми наберемо у вазі і все у нас буде добре. На сьогодні, друзі, все. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!